Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду робити давно забутий десерт вісімдесятих років минулого століття. Чорнослив, начинений горіхами і залитий збитими вершками. Неймовірно смачно, корисно, і я вам рекомендую. Чорнослив начиняю горішками. Чорнослив бажано брати без кісточки. Я ж помилилася і мала роботу, виймала цю кісточку. Тому будьте уважні в магазинах. Ось так вкладаємо і, і закриваємо. Вкладаємо горішок і прикриваємо. Для любителів цукерок чорнослива в шоколаді. А це буде чорнослив в вершках, в вершковому кремі. Неймовірно смачно. Руки трохи вимазуються, але вибачайте, хто хоче, може вдівати рукавички гумові. Я ж буду так робити. Де можете покласти більше, кладіть більше. Це все заливається цим чудовим смачним кремом. Десерт робиться неймовірно швидко. Такий десерт колись подавався навіть на весіллях. Легкий, смачний. Хто забув про такий десерт, то я нагадую, і готуйте, і насолоджуйтеся. Він дуже смачний і робиться моментально. На сьогоднішній день навіть горіхи можна купити вже полущені. Чорнослив без косточки, розрізаєте, вкладаєте. Чорнослив начинений. І зараз буду робити крем. Починаю з крема маскарпоне, тому що він густіший, треба його розбити, а потім невеликими порціями буду додавати вершки. Все ж таки, хоч і вершки солодкі, все одно додам трішки цукрової пудри. Цукрову пудру обов'язково просіюйте, щоб не було грудочок. Цукрову пудру додаю в крем, щоб не розлетілася пудра. Ось так її перемішую вінчиком. Крем збився до густої консистенції. Крем готовий. За бажанням можете все це виложити з кондитерського кулька з насадкою. Я ж це все зроблю по-простому.
Зверху присиплю ще подрібними, подрібненими горішками. І ось такий простий десерт в мене получився. Пропоную і вам зробити, попробувати. Я впевнена, що вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вам усім тихих, спокійних свят та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.